Нижня білизна, крем плюс екстра, десять кілограм. Кілограм коштує тринадцять євро. Почнемо з ось такого леопардового. Ось такий. З середнім пушапчиком. Наступний це у нас топ без чашечки з ось такою кружевною широкою основою. Далі в нас топ найківський. Ось такий біленький, теж без чашечки. Звичайний темно-синій на такі більші груди, бежевий, базовий. Ось такий. Також з середнім пушапом, невеличким. Ось такий для вже більших грудей з підтримкою. Широченький. Це що в нас? Який розмір? тридцять восьмий український. Чашечка Д. Наступний це у нас ось такий бодік ейч енд емівський. Ось такий. Далі. Надзвичайний базовий чорний. Бордо з квітками. Червоний без лямок. Ось такий. Ось такий, ось такий. Чорний також з широкою ось основою. Наступний без чашечок. Ось такий легесенький, біленький. Ось так між грудьми розділяється. Також суперовий. Ось такий красивий на маленькі груди, чорний базовий. Ось така маєчка. Нагадую, що кілограм тринадцять євро, в ящику десять кілограм. Наступний це ось такий гламурненький. В паєточки, чорний. Я думаю, що десь есочка, емочка. Наступний це у нас ось такий тканинний. Ось такий. Соряна. Не, не пише розмір. На більші груди. Ось такий. На есочку. Від Шейну. Наступний. Наступна маєчка ось така. Та ось такий, такий пенюарчик. Красивезний. Екстра плюс крем. Тобто речі в ідеальному стані. Ось такий корсетом. Ось так на застібочках, також на маленькі груди. Суперовий, корсетиком зроблений. Так само це топ.
Ось такий кружевний, напівпрозорий. Наступний в нас Наступна у нас ось така нічнушечка, маєчка така для спання. Та ще одна маєчка для спання в голубенькому кольорі. Далі в нас білий топ, білі трусики. Ось такі. Так, що це в нас тут? Це у нас ось така маєчка. Ось така з утяжечкою. Далі у нас ось такий бежевий, підтримуючий. Та ось такий на більші груди пудровий з принтом. Ось. Так, далі в нас ось такий топ найківський в ідеальному стані. Та ось така маєчка, звичайна чорна. Це у нас типу під бандалетки, щоб ніжку не натирало. Та ось такі трусики. Наступні. Ось такі бразиляни. Звичайний топ. Також ось такі трусики. Та, я так розумію, це у нас був костюмчик, маєчка, ось бежева. Та велосипедки. Це все йде костюмчиком. Емочка. Емочка, звичайно, безшовні трусики. Ось такі. Все новесеньке. Ось такий звичайний чорний базовий. Без чашечки. Ось новесенькі трусики, дві пари, чорні, що закривають попу. Наступні ось такі плавочками. Та ось такі з широкою резинкою. Наступні ще одні плавочками. Та білесенькі еротичні трусики. Наступні це в нас ось такі на ножки, як під панчохи. Далі в нас ось такі трусики та ось такі в горошок. Ось такий білесенький базовий з середнім розміром чашечки. Футболочка від Мяу. Ось. Ось така, мабуть, це йде і комплектиком. Ось.
Ось такі трусики. Що у нас це тут? Ханкумолер. Далі ось така ночнушечка. Та ось такий лівчик. Далі. Далі у нас звичайний без лямочок, скритий. Ось такі трусики з дуже ши-, з утя-, з утяжкою, я би навіть сказала. Та ось такі також з високою посадкою. І ось такий лівчик зовсім без чашечки для великих грудей. Так, наступні у нас вже йдуть такі більші плавочки та ось такий чорненький топ. Це всього лише половина наповнення. Напівкоробочка ще повна. Асортимент ви побачили, кольорову гаму побачили. Нагадую, що це екстра плюс крем, тринадцять євро за кілограм, в коробці десять кілограм. За замовленням звертайтесь до нашого менеджера у Viber.